Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні з нами на зв'язку неймовірна духовний наставник, ченнелер Іштар. Вітаю, Іштар!
Вітаю вас, дуже приємно, дякую.
Іштар, ну хто, як не ви, знаєте, як можна встановити зв'язок зі своїм внутрішнім я, зі своїм Богом. Ми не раз з вами говорили, що в кожному з нас живе Творець, те вище я, і в кожному з нас є частинка Бога. На жаль, ми перестали чути і слухати, нас десь навчили, десь поставили нас в рамки, але зараз ми прокидаємося. І дуже важливо от почути поради від вас, як від духовного наставника, як же ж можна встановити той такий бажаний зв'язок зі своїм вищим я, зі своїм Творцем.
Ви знаєте, це надзвичайно важливо, тому що коли ми перебуваємо у цьому зв'язку, ми відчуваємо даний зв'язок, у нас наповнюють багато енергії любові, спокою, благодаті. Ми знаємо наступні свої кроки, ми бачимо підказки Всесвіту. Але насправді ілюзія те, що є роз'єднання. Це є велика ілюзія, про яку нам теж сказали, для того, щоб роз'єднати нас від нашого вищого я. Ми не можемо бути якось роз'єднані. В даний момент часу ми всі з'єднані із своєю божественною структурою, і своїм вищим я. Ми не можемо бути від'єднані від вищого я, тому що наше фізичне тіло би не функціонувало, воно би не було, тому що Святий Дух, він перебуває у даному фізичному тілі. Все залежить від того, скільки відсотків вищого я завантажено в даний аватар. І є люди, які мають таку інтуїцію, вони чують голос совісті, голос свого внутрішнього я. Це і є підказки Святого Духа, підказки вашого вищого я. Дуже цікаво було те, що я нещодавно дізналася про м, те, що коли видавалася книга Наполеона Хіла «Думай і багатій», насправді він в даній книзі описав дуже е, правильно, як ми можемо не тільки формувати своє життя і притягувати все в своє життя якісь позитивні обставини, але найчастіше в його книзі повторювалося одне єдине слово, яке є ключем. Тобто це слово, яке пояснює абсолютно все. Наше перебування тут, хто ми такі є, з чого ми складаємося. І дане скло-, слово тоді в вісімдесятих роках, чи коли була написана дана книга, дане слово редактори сказали забрати з книги. Тобто вони сказали йому дане слово замінити або забрати, тому що було заборонено для суспільства дане слово, щоб люди не могли почути це слово і не могли зрозуміти його суть. І вийшло так, що секрет залишився засекреченим. І він в книзі описує про те, що е, є певний секрет, я вам про це розповім. Тобто він не може назвати це дане слово. І це єдине слово – це вібрація. І воно було заборонено для того, щоб воно передавалося в книзі. Редактори заборонили, тому що не було схваленого погодження суспільства. Не було погоджено для того, щоб люди знали, що таке вібрація. А ми і є вібрація. Ми і є вібрація, тому що ми вібруємо у певному діапазоні. І коли ми перебуваємо, наприклад, у якомусь храмі або у благісному місці, ми дуже відчуваємо цю благість. Чому? Тому що ми занурюємося у високі вібрації, і ми починаємо збільшувати свої вібрації. І так само в медитації. Коли ми заходимо в медитацію і виклика-, закликаємо своє вище я, тоді ми також відчуваємо цей високий діапазон частот, тобто ми відчуваємо цю високу вібрацію, ми відчуваємо цю любов, ми відчуваємо легкість і впевненість. І насправді треба мати дуже сильну сміливість для того, щоб себе полюбити, для того, щоб зробити от такий крок над собою, відчути себе. І насправді я помітила, що дуже багато людей, які не медитують, які там не займаються духовними практиками, диханням, динамікою, які не їздять, не розвиваються так духовно, тотально. Вони живуть по серцю і з добротою в серці, і вони чітко чують свою інтуїцію, вони чують своє вище я. Хтось це називає совістю, а голосом совісті говорить голос нашого Святого Духа. Тому всі, абсолютно всі, з'єднані із своїм вищим я. Все залежить від того, як ми цю енергію відчуваємо у собі. Нам треба чітко розуміти, що це вище я, ця божественна енергія є всередині нас. Вона знаходиться, вона ніде, ніде не дівається. Просто потрібна віра у те, що я не один, я не одна, ми не одні тут на планеті. Уявляєте, яка тотальна робота була зроблена вищим я, щоб спроєктувати цей ідеальний аватар, в якому поміщено мільярди електронів, які вібрують на частоті. Тобто настільки ми підходили до цього, як вище я, усвідомлено, ми створили даний аватар за подобою Бога. Чому? Тому що ми помістили в даний аватар на рівні Д Н К всі кода Бога, всі аспекти, в яких проявлявся Творець. Тому люди і відчувають собі аспект Калі, аспект Дурги, аспект Сехмет, аспект Діви Марії, аспект Марії Магдалини, аспект Сананди. Тобто є люди, які відчувають собі багато аспектів і думають, а ким я є, являюся, хто я, хто насправді є? Ми не є щось одне. Ми не є один аспект, тому що у нашому ідеальному фізичному аватарі містяться усі прояви Бога, усі аспекти, які закодовані в хромосомах. І оце вище я, з яким ми з'єднані, але ми до нього звертаємося, до себе звертаємося. Я зрозуміла одне, що навіть не потрібно розділяти на я і моє вище я, тому що я – це і є прояв вищого я.
Розумієте? Настільки це важливо зрозуміти, що я уже є у себе, тут всередині. Головне – чути цей внутрішній голос і слідувати інструкціями вищого я, відрізняти оцей голос, який нам шепче, це може бути голос розуму, ілюзій, інших впливів, інших магічних впливів, інших других людей, які мають вплив на нашу підсвідомість, егрегорів. Тобто тут є різні впливи, але свій голос ми ні з чим не сплутаємо. Голос, який йде із серця, на нього ніхто не може впливати, і це дуже важливо.
А, Іштар, ем, добре, але от ви кажете про людей, які все ж таки відчувають в собі, так, цю вібрацію, і це дійсно дуже важлива інформація зараз для наших підписників. Але є люди і менш чутливі, які не відчувають цю вібрацію, не відчувають в собі божественних аспектів. Що порадити для них? Тому що вони хочуть також розвиватися, але трошки десь кожна, кожна ж людина, вона по-різному, так? От як є різні темпераменти, так, і я, я впевнена, що і відчуття цих вібрацій є різне, і в когось воно справді притуплене. Що порадити робити тим, хто хоче відчути, але от менш чутливий до цього? До мене часто звертаються люди із запитом допомоги. Допомогти відкрити фінансові шляхи, відкрити всі дороги, гармонізувати стосунки, захистити від війни чи магії. Так як я не можу допомогти всім і кожному, я розробила серію амулетів. Амулети: золота фортуна, відкриття доріг, гармонізація стосунків, захист від війни та інших бід та захист від магічного впливу. Заряджаю амулети я по імені та даті народження кожної людини, хто звернувся до мене за допомогою. Термін дії амулет не має, так як по даті народження та імені я прописую цю позитивну програму у код долі людини. Тож, якщо цікаво, деталі шукай в описі цього відео.
Так, я розкажу практику, яку мені передали, яку я застосовую. Це практика «Я є присутність». Дуже проста практика зранку, особливо коли ви прокидаєтеся, ви можете не бігти за телефон, не перевертатися в ліжку десять разів, не бігти щось робити на кухню, затриматися у ліжку декілька хвилин, сісти в позі медитації, в позі лотоса, хто може, хто може просто сісти в стані спокою, коли тільки відкрилися ваші оченята, ви побачили перший промінь сонця, сядьте на ліжечко, закрийте оченята, поставте свої долоньки вверх на коліна і просто зосередьте увагу на свій внутрішній храм. І повторюйте слова «Я є, я уже перебуваю в даному фізичному тілі, я є присутність, я уже є тут».
І повторюйте оце слово «Я є присутність, моє ім'я правда, я є істина, я є уже тут в цьому тілі, я уже прибуваю у даному тілі». І коли ви будете говорити дані слова подумки, і в області серця ви будете відчувати, як ваше сердечко, енергія серця збільшується, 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 і ви ста-, стаєте як такий великий шар. Тобто навіть ваша енергія, вона буде збільшуватися. І ви будете чути оце дихання, дихання своє і дихання, як хтось з вами дихає. Тобто ви як дихаєте, ви не відчуваєте тіла, а ви як з'єднані зливаєтеся з простором кімнати і з простором, який навколо вас. Тобто ви як єдине ціле, ви як дихання, оце просто як дихання. І коли ви просто в тишині, нічого не треба думати, мріяти, візуалізувати, просто я є присутність, я уже є в даному фізичному тілі. Все, що мені треба, я уже собі надаю. Я надаю собі ці права і повноваження, і я приймаю їх, тому що вони по закону мені створені Богом. Я сюди народився, народилася уже дитиною Творця. У мене уже все є. І просто спрямовувати увагу всередині себе. Це дуже проста практика, надзвичайно проста. Варто п'ять-сім хвилин, хто може довше. Побудьте у цьому «я є присутність», я уже перебуваю в даному фізичному тілі. І ви побачите, як ви значно більше, чим ви собою являєте і чим ви себе представляєте. Ви є значно щось більше, велике таке світло. І просто попрактикувати декілька днів, ну, для того, щоб ви звикли до цього. І потім відчувайте цей голос. Ви будете чути не тільки цей голос і дихання всередині, ви будете відчувати інтуїтивно, як якісь яснознання. І коли перед медитацією вже трішки часу пройде, ви захочете запитати своє вище я про якесь запитання, ви можете перед даною медитацією сказати: дай мені відповідь, я прошу своє вище я, волею мого вищого я, надай мені відповідь на мої запитання через провідників на тонкому плані, через духовних наставників, через мого ангела-хранителя, який постійно зі мною, через людей, яких я буду бачити. Дай мені оце ясно знання відповіді на моє запитання. Підскажи мені всіма можливими способами для мене, тими, які я знаю і які не знаю. Дай мені відчути цю відповідь із серця, щоб вона лунала мені із серця. І коли ми дамо це запитання і зайдемо в цю медитацію, ми побачимо, нам може е, відповідь показатися у вигляді зображення, картинок, у вигляді яснознання, ясновідчуття, у вигляді слів.
Відповідь приходить, вона постійно приходить. Але так як ми мало часу приділяємо цьому, відповідно, ми, ми втрачаємо, роз'єднуємося, ми просто віддаляємося. Ви знаєте, у В'єтнамі є така традиція, коли в'єтнамський народ просто живе, і в один момент, в, в деякі моменти, в деякий проміжок часу протягом дня дзвони дзвенять. Так, як у нас у церкві дзвенять, а тут дзвенять дзвони, і для них це означає, що вони повинні затриматися і увійти в себе. Затриматися і звернути увагу на свою душу, на своє серце. Тобто люди працюють, проживають протягом дня якісь свої реалії, і в один момент вони чують звук колоколів, дзвонів. І вони в один момент зупиняються, стають і просто дивляться всередину себе. І це дозволяє людям не відриватися повністю, а перебувати постійно в цьому стані. Дуже хороша ідея, насправді, якщо б це було так масово, щоб нагадувати людям про себе, про своє вище я.
Іштар, ем, ви знаєте, а я от е, знаю, що зараз люди, які хочуть розвиватися, мають змогу е, їздити на різні ретрити, на різні курси ходити. Я знаю, що і ви зараз готуєтесь до ретриту. Розкажіть трошки нашим підписникам, що це буде за ретрит, чи можна на нього потрапити, чи є ще місця, і взагалі, що ви там будете робити?
Так, надзвичайно важли-, такий цікавий для мене важлива інформація, про яку мені сказали в грудні. На, да, насправді даний ретрит не був оголошений в Інстаграмі або ще десь. Даний ретрит зібрався за замовчуванням. Тобто деяким людям, які вже їдуть сюди на ретрит, їм в медитації прийшло те, що вони поїдуть в певне місце, де зі мною відвідують певні храми. Деякі люди це в моменті відчули при зустрічі зі мною, і вони сказали, ми їдемо до тебе. Тобто цей ретрит відбувся як просто як згідно божественного плану, він відбувся за замовчуванням. І люди, які їдуть сюди, вони е, тільки нещодавно дізналися, що насправді тут в Таїланді відкривається раз у рік одна священна гора. І монахи, вони чітко вираховують день, час, вони дивляться, як астрологічно розташовані планети, звертають на все увагу і вираховують день і час відкриття даної священної гори. І дана священна гора буде відкрита тільки певну кількість днів, і потім знову вона буде закрита на один рік. І ви представляєте ті дати, про які мені сказали, які буде відбуватися даний ретрит, це якраз є ті дати, коли буде відкрита ця священна гора. Тобто я про це ще тоді не знала. І тепер в Таїланді мені сказали, тайці, мені сказали про те, що Е, якраз в ці дні відкрита священна гора. І, звичайно, що я розумію, що божественний план, він значно кращий за мій, і є певні храми, в які є доступ, які ми відвідаємо, і є певні медитації, певні духовні практики, але основним таким завданням це те, що ми будемо е, йти на дану гору, ми будемо на неї підніматися. І я дякую за це благословення, і це неймовірне щастя насправді, що нам випадає така нагода.
Я хочу сказати, що я запитала вас, тому що я відчула, що деякі із наших підписників, глядачів також відчують цей поклик бути з вами в цей час. Тому, з вашого дозволу, ми лишимо в описі цього відео всі дані про цей ретрит, лишимо посилання на ваші сторінки і ваші контакти, тому що от я просто відчуваю, що є люди, які мають бути там з вами, і вони при перегляді цього відео обов'язково це відчують. Так як і відчула я, що маю бути з вами в день свого втілення, уже готуюсь до зустрічі з вами. Будемо потрошки розкривати таємниці, тому що в мене є деяке відчуття, що там маємо бути не лише ми, а мають бути і інші люди. Але ми обов'язково з вами поза ефіром це обговоримо і зробимо якнайкраще для нас і для всіх, щоб відчути справді того Творця в собі, який живе в кожному з нас. Іштар, я дякую вам за неймовірні знання, якими ви ділитесь, які дають вам ваші наставники. Дякую, що ви ходите на зв'язок. Раді бачити вас завжди в наших ефірах. І не прощаюся з вами, а кажу всього лиш до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.
До зустрічі, дякую.